Їм шаурму із кабачка. Я взяла так вилочку, дуже взяла в руки, вона в мене шаурми все повипадало. М. Я балдею. Це кабачки реально свої кабачки на городі. М. В сирку. Зелень тут всередині. Боже, це щось! Помідорки свої. Кетчупа багато, майонезу. Я взагалі в шокі, як воно смачно. А я побачила цей рецепт у суді кулінарного шоу, <laughs> яке мене не пригласили. Боже, це... Воно должно було бути акуратніше, але вийшло якось отак. Ну, як вийшло? Нормально вийшло. Треба, треба брати його отак, взагалі-то. Ну так. Е. І кусать! <laughs> Що на нього дивитися? Перчик. Чи вона в мене така вийшла, така велика? Бо всього на городі багато тих кабачків, помідор, перцю. Петрушка вона просто, ну, такий бичара був. Це балдеж, люди, це балдеж. Якщо ви ще не знаєте, що, що ще зробити з ваших кабачків, і наїлася ж, і хочу ще, понімаєте? Воно живіт повний, а воно таке вкусне. <laughs> Оце так шаурма. Оце так народило кабачків. Відкривайте шаурмичну таку. Кабачкову.
М. Ну, це взагалі. Я так, знаєте, ножик взяла, щоб для естетики отак. Ну, щоб не те. Боже, я в шокі, що вона мене взагалі завернулася, що я приготувала оцей пласт із кабачків, так. Це, це взагалі. Це просто шедеврально. Це не дешево, не дешево. Купила сир твердий. Філе купила куряче. Це вам. Ну, це балдеж. Бачите, що? М? А щеночка. Це наскільки ніжно. Ресторанна шаурма, ну, свого роду. Така, знаєте, сочна така. Обалдеть. Знаєте, така в руку не візьмеш, бо повипадає. А отак подавати, як такий, знаєте, рулетик. Рулетик. Рулетик шаурма. З кабачків. Ні, то треба точно в ресторані таке. Не на вулиці, знаєте, а так в ресторані, бо під нього треба тарілочку, дуже багато всього. Ну, або так, знаєте, скромненько. А я по-скромному не можу. Не можу скромно. Це не з рота падає, це з вилки падає. Що мені треба ще для хорошого настрою? Щоб воно завернулося, бо я думала, що воно там усе. Воно головне завернулося, думала, що воно там все повипадає, понімаєте, скільки то пішла на город, стільки всього насобирала, понакладала отак. Ну, конкретна шаурма. Своя з городу.